Доброго дня! Сьогодні 30 серпня 2023 рік. Titan Machinery Україна на битві Агротитанів 2023 року презентує техніку КУН у роботі, а саме посівний комплекс Еспро, полупричіпний плуг восьмикорпусний мультилідер, причіпний оприскувач Метріс з системою Кун Автоспрей. Також показали в роботі прес-підбирач зі змінною камерою ВБ3165 РЦ з подрібнювачем. Також на нашому стенді була представлена машина РМ610. Це причіпний агрегат, який допомагає в господарстві подрібнювати рослинні рештки після соняшнику, кукурузи, ріпаку. Бажаю всім аграріям гарних врожаїв, гарної ціни і якнайскоріше перемоги.